Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. На жаль, президент не втримався і підписав указ номер шістсот двадцять сім дві тисячі двадцять три від двадцять дев'ятого вересня про присвоєння генеральського звання тридцятисемирічному начальнику головного управління поліції в Миколаївській області Сергію Шайхету, пише юрист Владимир Черкас. Сергій Олегович відомий суспільству наступними видатними фактами своєї біографії, лише декілька з них. Батько Сергія Шайхета пов'язаний із структурами Ігоря Коломойського. Сергій Шайхет був звільнений з органів внутрішніх справ у дві тисячі п'ятнадцятому році через службову невідповідність, але згодом поновився через суд та обійняв посаду керівника слідчого управління поліції Одещини. Сергій Шайхет, зі слів підлеглих, робив декілька спроб втечі через кордон під час повномасштабного вторгнення Росії. В загальному кар'єра Сергія Шайхета яскраво демонструє непотрібність справжніх професіоналів і патріотів у системі, які навряд захочуть продовжувати свою роботу після таких історій. Сам Шайхет називав себе генералісімусом. За даними телеграм-каналів, до Залужного та його команди телефонував генерал Марченко з проханням розібратись у ситуації. Шайхет – людина, яка точно не брала участі в боях за Миколаїв. Хто заслужив на підвищення, так це генерал Марченко і ще сотні бойових хлопців, які стримували навалу орди біля міста. Зоя Казан же зазначає, чому зразу не генералісімус. Всі в Миколаєві і поза Миколаєвим знають, що в перші дні нападу Шайхета неможливо було знайти. Про це прямо і категорично писав у Ф Б керівник департаменту патрульної поліції України Євген Жуков на позивний «Маршал» і радив вилізати з бункеру та захищати область. До Шайхета неможливо було тоді дозвонитися. А коли вже пряма загроза оточення і окупації зникла, Шайхет з'явився і розказав, що не намагався залишити місто в перші тижні війни. Натомість, за його словами, він постійно ходив по вулицях і особисто перевіряв документи у підозрілих осіб. А от Ігор Стокоз зазначає, новиною про присвоєння звання генерала полковнику Шайхету, якому закидають полишення місця служби, на початку широкомасштабного вторгнення взагалі не подивований. Я не голосував за Зеленського, бо не мав жодних сумнівів у тому, що він ціннісно не був, не є і не буде українським державником. Як не здивувався появі в його оточенні тих, проти кого ми виходили на Майдан. Суспільство, включаючи і майданівців, спокійно проковтнуло появу Татарова, який заявив, що це майданівці самі себе постріляли, Гетьманцева, який був багаторічним помічником державного зрадника Сівковича, Єрмака, помічника нардепа Тадеєва, сина регіонала Шурми та багатьох інших. Під лозунгами «Какая разниця» відбулася повзуча реставрація, але вже молодих регіонів під захоплені оплески необтяженого виборця. Так широкомасштабне вторгнення внесло певні корективи, але ненадовго. Зовсім не викликає подиву, що молодшого лейтенанта Погребиського з фронту викликають на допит у справі облиття зеленкою державного зрадника, який втік з України, що досі продовжують тягати Ріфа, закрили Червінського. Просто вони оговталися і знову взялися за своє. І вже зовсім не здивує, якщо ми переможемо, то героями виявляться зовсім не ті, хто на це заслуговує. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.